Це два крила на мрію.
На мрію.
Яка їхня
Від'ємна частина <laughs> цього.
ця довжина?
28 метрів.
28 метрів. Тобто загалом розмах 56, да?
До речі, ми бюджет.
Я думаю, що найголовніше, що треба від державної влади, від уряду, від президента, від парламенту, це усвідомлення однієї дуже простої істини, що авіаційна галузь – це те, що дає перспективу нашій країні. Це високі технології, це наука, це десятки робочих місць, це мільйони і мільярди заробленої валюти. І тому надзвичайно важливо сьогодні створювати умови для розвитку авіаційної галузі. Зокрема, власне національне авіаційне виробництво має бути звільнене від оподаткування, наприклад, від того ж сплати податку на додану вартість за комплектуючі, сплати 10% імпортного збору. Тобто фактично у нас оцей красень, який би міг би замістити вантажний літак і в європейські ринки, 30% коштує дорожче через неефективне нарахування податків. Далі з нового року запровадили податок на землю. Тут десятки, сотні гектарів землі, під аеродроми, під цехи оці величезні.
900 гектарів.
900 гектарів підприємства. Тобто мільйони, десятки мільйонів гривень треба платити податку, замість того, щоб вкладати їх у створення нових літаків, вкладати їх у створення нових робочих місць. Тобто головне завдання держави – це усвідомлення того, що авіаційна галузь – це та галузь, яка має бути локомотивом вітчизняного розвитку, вітчизняної економіки. Я вважаю, дуже простий приклад. Чому в нас на внутрішніх авіалініях літають Ейрбаси, Боїнги, Сесни, Ембраєри і так далі? Покажіть мені будь-яку іншу країну, де літають імпортні літаки. Таких немає, бо вони захищають внутрішній ринок. Ми так само маємо захищати. Якщо в нас є унікальне підприємство «Антонов», яке здатне і вміє виготовляти найсучасніші літаки, то на внутрішніх авіалініях має літати «Антонов». Держава повинна створювати умови для того, щоб це підприємство розвивалося, для того, щоб створювали не два літаки, як минулого року, а як мінімум 22 літаки на рік, для того, щоб продавали, заробляли до країни валюту. Я готую законопроект для того, щоб на внутрішніх авіалініях у нас літали тільки «Антонов». А коли заходять, наприклад, іноземні авіаційні компанії, однією із умов на право дозволу в Україні на «Антонов» возіть на літаках «Антонова» пасажирів, майте свої рейси і на внутрішніх авіалініях, і на імпортних, на зовнішніх авіалініях. Тобто треба максимально створити протекціоністський режим для власного виробника. Легше всього знищити це підприємство. Але завтра Тисячі, десятки тисяч людей залишаться без роботи, і свято місто пусто не буває. Прийдуть імпортні літаки. Хто від того виграє? Всі, хто завгодно, тільки не Україна. Україна програє, якщо втратить Антонов, якщо втратить Южмаш, якщо втратить і втратила багато інших підприємств. Так от сьогодні завдання, коли понад 80 мільярдів гривень на обороноздатність, держава має замовляти створення літаків, військових, штурмовиків, наприклад, на Антонова. З 2006 року вони б'ються, пропонують, але, на жаль, ніхто не чує. Доброго дня, доброго дня. Приїхав на підприємство, щоб висловити свою повагу, підтримку і сказати, що авіаційна галузь, космічна галузь – це ті стратегічні галузі, які країні край треба. Особливо в сьогоднішніх умовах. Коли воно все валиться, то треба те, що є, те, що живе, те, що робиться, треба підтримувати, а не знищувати чи валити. І тому якісь там амбіції, якісь особисті питання треба в одне місце засовувати, а на перший план інтереси країни. А інтерес України полягає в тому, щоб ми робили отакі літаки, щоб десятки тисяч людей мали роботу, зарплату, щоб вам було чим свої сім'ї годувати, і щоб український прапор літав по всьому світу.